12 в Україні і про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Президента України чекають сьогодні у Кракові. Подивитися в очі Януковичу хочуть президенти Польщі, Німеччини та Італії. У Сирії почали знищувати хімічну зброю. І Нобелівський тиждень стартує у Стокгольмі та Осло. Сьогодні стануть відомі переможці у галузі медицини та психології. На Віктора Януковича чекають сьогодні у Кракові. Президента України запросили на багатосторонню зустріч. Присутні будуть президенти Польщі, Німеччини та Італії. Анонсована тема – європейська інтеграція у рамках підготовки до підписання угоди про асоціацію. Утім, експерти переконані, ключовою буде розмова про звільнення Юлії Тимошенко. Інформація про візит Януковича до Кракова з'явилася майже одночасно із згодою самої Тимошенко на лікування за кордоном. Крім того, президент Польщі Броніслав Коморовський очікує на підписання дорожньої карти співпраці з Україною на 13-15 роки. Більше подробиць буде у наступних випусках новин на ТVi. Джон Керрі і Сергій Лавров задоволені ходом хімічного роззброєння Сирії. Держсекретар США та міністр закордонних справ Росії навіть похвалили сирійський уряд за співробітництво із місією ООН. Напередодні експерти ООН почали процес ліквідації хімічної зброї та засобів її створення у Сирії. Уже до кінця місяця інспектори планують вивести із ладу усі можливості виробництва. Нагадаю, Сирія погодилася знищити свої запаси зброї масового ураження відповідно до резолюції, погодженої Радою безпеки ООН наприкінці вересня. Нині Лавров та Керрі на Азійсько-Тихоокеанському саміті на Балі обговорюють конференцію «Женева-2». Мирну зустріч між сирійською владою та повстанцями планують уже на середину листопада.
Варто похвалити і режим Асада за швидке реагування і співробітництво. Ми сподіваємося, що так буде і надалі. Не хочу забігати наперед, але початок у цієї справи хороший.
У Єгипті зросла кількість жертв під час сутичок протестуючих із силовиками. Загинули щонайменше 50 людей і ще 240 поранені. Вуличні бої спалахнули у різних містах країни між прихильниками братів-мусульман та правоохоронцями. Конфлікт почався з того, що поліція намагалася розігнати демонстрації на честь 40-річчя арабсько-ізраїльського конфлікту, відомого як війна судного дня.
Найзапекліші сутички прокотилися площею Тахрір у столиці. Правоохоронці використали сльозогінний газ та вогнепальну зброю. До місця протестів зігнали бронетехніку. Послідовники поваленого президента Мухаммеда Мурсі відстрілювалися із дробовиків та кидали пляшки із запальною сумішшю. Стрілянина тривала кілька годин. Поліція затримала майже 500 демонстрантів.
النهارده طبعا 6 أكتوبر، نازلين النهارده إحنا طبعا ضد الانقلاب العسكري اولا، ثانيا عشان برضو احتفالا بنصر أكتوبر، ونقول ان قادة أكتوبر الشرفاء، الضباط الشرفاء والعساكر طبعا.
Ми виступаємо проти військового перевороту. Нині ми святкуємо 40-річчя перемоги, віддаємо шану генералам і солдатам, які її здобули. Ми проти військової влади, яка здійснила переворот в цій країні.
Чому в Україні небезпечно захищати свої трудові права? Цим питанням переймалися у Києві з подачі Української гельсінської спілки з прав людини. Подробиці запитаємо у Сергія Петренка. Він із нами на зв'язку. Сергію, які разючі порушення прав наводять правозахисники?
Моє вітання, колего. На понад 90% підприємств за статистикою в Україні порушуються права людей, трудові права. А до членів незалежних профспілок, які намагаються захищати права людей найманої праці, застосовуються репресії. Так наголошують експерти сьогодні в день боротьби за гідну працю. Зокрема, йдеться про такі випадки, як залякування членів родин, погрози, поміщення в психіатричні лікарні членів профспілок і навіть доходить до вбивств. І це при тому, що середня зарплата по Україні на сьогодні становить лише 2 тисячі гривень, ну трошки більше. Ну а прибутки підприємств можуть складати бути мільйонними. І сьогодні в день боротьби за гідну працю поруч зі мною знаходиться програмний директор Української гельсінської спілки з прав людини Максим Щербатюк. І ми запитаємо в нього, то чому ж небезпечно сьогодні в Україні захищати трудові права?
Доброго дня вам. Насправді це є проблемою, оскільки активістів правозахисних організацій, так само профспілкових діячів, щодо них здійснюються такі різноманітні засоби впливу. Зокрема, це і залякування, це і позови щодо захисту честі та гідності, це так само і певні заходи притягнення їх до кримінальної відповідальності. Фактично, профспілкові діячі, ті, які намагаються активно захищати права своїх членів, ну і взагалі працівників, вони стають об'єктами, першими об'єктами таких репресій. І, власне, це є такий приклад, який показує, наскільки важко в Україні захищати трудові права, наскільки небезпечно це робити. І, власне, Маємо приклади і харківських профспілок, і так само вінницьких профспілок, де є безпосередньо багатотисячні позови або поміщення в психлікарню лідерів цих профспілкових організацій.
Чому це відбувається?
А власне через те, що роботодавець не зацікавлений в активній профспілці, в активній її діяльності, і власне робить все для того, щоб зробити комфортну свою діяльність. Їм вигідно тримати зарплати на такому рівні, на якому ну, на дуже низькому рівні, і це справді якби їх засіб контролю за працівниками. І те, що на сьогоднішній день є оцей низький прожитковий мінімум, це показує, наскільки на сьогоднішній день є великим контроль держави і роботодавця. І оскільки прожитковий мінімум, показник не переглядався вже дуже давно, і споживчий кошик на сьогоднішній день діє з 2000 року, відповідно, це є як один з таких об'єктивних критеріїв такої нерівної позиції профспілок і роботодавця на сьогоднішній день.
Можливо, треба просто поліпшити, перезагрузити законодавчу базу, і тоді буде все добре.
А можливо, просто потрібно виконувати закон, це в першу чергу, тому що є багато речей вказані і в Кодексі законів про працю, і іншому законодавстві, але вони не виконуються. І, власне, якби судова практика дуже часто стоїть не на користь профспілкових діячів, і, власне, це так само є причиною.
Дякую вам. Я так само сподіваюся, що керівники організацій дослухаються і все ж таки почнуть виконувати закони. Студія.
Сергію, дякую за подробиці. Це був Сергій Петренко. Він розповів про особливості захисту трудових прав в Україні, розвиток цієї теми у наступних випусках новин на ТVi. Броварський суд переніс на 11 жовтня засідання у справі міліціонерів, яких судять за халатність під час втечі екс-ректора Петра Мельника. Причина – шпиталізація одного із підозрюваних Василя Довиченка через проблеми із серцем. Нагадає, заступника начальника Ірпінського райвідділу міліції Миколу Бедрія та чергового Василя Довиченка звинувачують у службовій недбалості. Мовляв, через їхню бездіяльність колишній керівник університету податкової служби Петро Мельник зумів утекти. 27 липня міліція затримала Мельника у зв'язку із підозрою в отриманні хабара на суму 120 тисяч гривень. 7 серпня екс-ректору одягли електронний браслет. Проте пізніше він якимось, дуже дивним чином зміг його позбутися та втік. 14 серпня Петра Мельника оголосили у міжнародний розшук, і вже у вересні Генпрокуратура вказала на місце його перебування – штат Каліфорнія. Утім, як його звідти дістати, поки що не вирішили.
У Запоріжжі скандал довкола смерті у міліцейському відділку. Затриманий за пограбування жінок 19-річний Дмитро Поздєєв помер після кількох днів, проведених під слідством. Під час процедури упізнання тіла загиблого його друзі помітили можливі сліди насильства. Із невідомих причин товаришам хлопця не дали оглянути нічого, крім голови та шиї. Однак вони встигли зробити кілька фото, якими підтверджують свої слова про можливе побиття. А от дозвол на присутність під час повторної експертизи друзям Дмитра не дали. Адвокат загиблого каже, результати експертизи підтвердили версію насильницької смерті. Знайдено сліди побиття, гематоми. Міліція ж свою причетність заперечує. Правоохоронці наголошують, хлопець помер у кареті швидкої на шляху із міліцейського управління до лікарні, адже у підозрюваного було слабке серце, а лікарі приїхали запізно. Попередня причина смерті Поздєєва – гостра серцева недостатність. Триває слідство.
Я как бы медик, я медсестра. Я была в морге, я знаю, какие пятна трупные, а какие нет. Тем более я работаю в реанимации, там, где маленькие дети тоже умирают по разным причинам. Поэтому я знаю, когда пятна трупные, а когда синяки.
Я только что ходил в регистратуру, потому что прокуратура повторно просматривает его тело, и я хотел, чтобы присутствовать при этом, как бы увидев, что делать, чтобы не было фальсификации, и мне об этом отказали.
Перші всеукраїнські козацькі ігри відбулися у Запоріжжі. Виявилося, що українські козаки не гірші за давніх греків, які вигадали Олімпійські ігри. Нащадки січовиків уперше провели змагання із козацького гарцювання на конях. Новий вид спорту видовищний, вправно орудувати на скаку шаблею та списом вдається далеко не кожному. Але є уже справжні майстри, вони зачаровують глядачів карколомними трюками на конях, а піші козаки позмагалися у традиційній січовій боротьбі навхрест. Також влаштували фехтування на козацьких шаблях, змагалися у прицільному метанні бойових сокир та ножів. Серед бійців були й дівчата у шароварах та вишиванках. Їх також приваблює козацький спорт.
Ну просто воно в мене в душі живе. І я його люблю дуже. Я не знаю, що він мені дає. Він мені дає гармонію.
Сьогодні ми відроджуємо цей козацький звичай, бо цей козацький звичай обороняти нашу землю, граючись і працюючи, він бринить в крові у нас. І наше завдання тільки оцими заходами пробудити. І
У Швеції стартував Нобелівський тиждень. Першим стане відоме ім'я лауреата у галузі медицини. Переможця оголосять уже за півгодини у Каролінському інституті у Стокгольмі. Серед фаворитів медичної нагороди троє науковців Единбурзького та Єрусалимського університетів із дослідженням в епігенетиці. Переможців у решті чотирьох галузей визначатимуть упродовж тижня. Найочікуваніше оголошення лауреата премії миру. Цьогоріч на неї претендують аж 259 людей. Урочисте вручення нагород та святковий концерт відбудуться аж у грудні. І розпочався парламентський тиждень. Зараз депутати узгоджують свої робочі плани на наступні дні. Більше подробиць від Олени Стецюк у нашій рубриці «Парламентський контроль».
На годиннику 12:10 в ефірі «Парламентський контроль». Верховна Рада може працювати 2 тижні поспіль. Про це заявив сьогодні лідер фракції «Удар» Віталій Кличко на погоджувальній раді. Він нагадав, що 21 жовтня має відбутися засідання Ради міністрів Європейського Союзу щодо українського питання, тож депутати мають ухвалити ще низку євроінтеграційних законопроєктів. Окрім цього, Арсеній Яценюк заявив, що потрібно попрацювати над створенням спільної робочої групи, аби встигнути також ухвалити ці законопроекти. Крім того, він запропонував завтра запросити на засідання Верховної Ради голову СБУ для того, щоб розібратися з питанням скандального вже держреєстру. Окрім цього, запропонував пану Олександру Єфремову підписати петицію щодо звільнення Юлії Тимошенко. Отже, гості нашої рубрики – це народний депутат від фракції «Батьківщина» Леся Оробець, мої вітання, а також народний депутат від фракції «Свобода» Андрій Мохник. Я вас вітаю. Отже, пане Лесі, чи готова фракція «Батьківщина» працювати у Верховній Раді 2 тижні поспіль голосувати?
Так, і Яценюк заявив, що ми готові зробити практично всі тижні сесійними до саміту, оскільки проблема не тільки в тому, що часу немає, проблема в тому, що так звані євроінтеграційні закони подаються відверто низької якості. Тому ми й наполягаємо на створенні спільної спеціальної комісії по виробленню їхнього тексту. Скажімо, що стосується змін до Конституції, то в тому вигляді, якому його зараз подали, голосувати неможливо. Тому що якщо на питання незалежності, точніше залежності лише від президента, питання суддів вирішено, то питання їхньої відповідальності перед народом України залишилось повислим в повітрі. Та сама ситуація з законом про прокуратуру. Там просто з однієї статті загальний нагляд переводять в іншу. Якість текстів незадовільна, часу мало, і регіонали явно розраховують на те, що В такій спішці ми приймемо будь-який текст. Ні, ми готові збільшити час нашої сесійної роботи, але для цього сісти, спільно виробити законопроекти, за які можна голосувати.
Пане Андрію, чи готова фракція «Свобода» голосувати 2 тижні поспіль і чи дасть це результат? Чи не будуть відтиснуті законопроекти євроінтеграційні замість якихось там інших?
Безперечно, погоджуємося, і я тут хочу сказати, що позиція, яку висловила пані Оробець, вона абсолютно відповідає тому, як «Свобода» бачить той розгляд питань. Тому що насправді партія регіонів, напевне, думає, що якщо Віктор Янукович поїхав, посміхався там в Європі і, відповідно, вже каже про те, що він підписує угоду про асоціацію, то йому закриють очі на ті законопроекти, закриють очі на питання з Тимошенко і так далі. Ні, очевидно, що ні. І, відповідно, ми наполягаємо на тому, що ці закони мають бути якісними. Ми бачимо, що партія регіонів затягує час, щоб, знаєте, потім в останній момент напхати всього того і потім казати, ну давайте, що ж опозиція не голосує, опозиція проти євроінтеграції. Хоча насправді всі ж розуміють, що це вони вскочили в останній вагон потягу, який йде в Європу.
А чи є можливість створити спільну робочу групу? Тому що про це говорять вже не перший тиждень. Чи буде створена така група?
Так, абсолютно. Тим паче прецеденти у нас вже є, просто по представниках з кожної фракції. Тим паче, що нам не дали зареєструвати наш законопроект, у нас є свої наробки. Звести спільний текст – це робота декількох днів. Просто була б політична воля, а не бажання, як казав пан Мохник, в останній момент підсунути опозицію, голосуйте, що написали, те й голосуйте. Так не робиться. Все-таки євроінтеграція – це процес, направлений на результат, а не просто на показушні фотографії де-небудь в Європі чи в Америці.
А чи може вона бути створена завтра, як прогнозує?
Насправді, це те питання, яке зараз будуть обговорювати після погоджувальної ради лідери фракції. Саме на це націлено зараз переговорний процес. Бо просто голосувати сирі тексти, так само, як і просто голосувати без наміру втілювати, все це не дасть, це не дасть зміни в якості життя українців. А саме цього ми добиваємося.
Скажіть, коли можна очікувати, на вашу думку, проект державного бюджету, оскільки, як говорили сьогодні лідери опозиції, що в європейських країнах, якщо уряд не подає вчасно бюджет, він йде у відставку. Коли можна очікувати наш проект бюджету?
Ну, очевидно, це питання не до опозиції, тому що, відповідно до бюджетного кодексу, проект закону готує Кабінет міністрів і, як сказав Володимир Рибак, проект він бачив, потім сам невідомо якою нормою регламенту керуючись відіслав його знов в Кабмін.
Ваші прогнози?
Хоча насправді це суто, знаєте, така формально бюрократична процедура. Вони буцімто зареєстрували і буцімто щось направили назад в Кабмін. Я думаю, що проблема в тому, що в Україні сьогодні, ну, існує колосальна проблема з теперішнім бюджетом.
По прогнозах до 45 мільярдів може бути діра в бюджеті. Сьогодні на єдиному державному казначейському рахунку є по 40 мільйонів в день. Тобто це абсолютно говорить про те, що Україна, по суті, банкрот, і оці професіонали її до цього довели. Ми можемо говорити про заборгованість по заробітній платі, яка збільшилася впродовж року часу, і з мільярда заборгованості сьогодні та ж сама Донеччина має понад 100 мільйонів заборгованості. Тобто навіть там, де регіонали ніби спрямовують кошти, ніби підтримують галузь вугледобувну і так далі, там є понад 100 мільйонів заробітної плати заборгованості.
Якщо протягом цього пленарного тижня не буде поданий проект державного бюджету, чи буде якось реагувати опозиція?
Насправді ми закликаємо фінансову частину уряду прийти до нас в п'ятницю і відповісти на ці питання. А саме, як виконується бюджет цього року? Чи є у нас кошти звести в кінці кінцями, тобто чи є можливість погасити зарплати, чи далі будуть продовжуватися проблеми з виплатою пенсій? Подивіться, почався опалювальний сезон, а в будинках холодно, в дитячих садочках холодно, куди це годиться? Чи не значить це те, що насправді уряд приховує фактично триваючий дефолт, тобто нездатність платити за власне зобов'язаннями? Окреме питання до голови Національного банку. Що це за заяви про примусове переведення доларових депозитів в гривні? Це значить, люди, які поклали свої долари в банк, будуть примусово переведені в гривні. Який буде курс гривні до кінця року? Нас дуже непокоїть економіка, адже за цими шапкозакидальськими настроями щодо євроінтеграції ми мусимо втримати економіку держави. Ми маємо дойти до прийняття цього бюджету, який від нас ховають, ну, чесно прозвітувавши собі, а чи є в нас кошти дожити до нового року. Все це і багато чого іншого буде на розгляді в п'ятницю. Я надіюся, що нам дадуть не просто довгі монотонні монологи, а буде реальна розмова по суті, що потрібно прийняти парламенту, даби дожити і звести кінці з кінцями до кінця цього року.
Я вам дякую за розмову. На жаль, у нас дуже мало часу, тож поки що ми ставимо крапку на цьому. Побачимось пізніше на ТVi.
Ми дякуємо Олені Стецюк за подробиці з Верховної Ради. Більше інформації буде о 15-й. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.